Британська розвідка пише, що потепління дуже ускладнить наземні операції і взагалі пересування важкої техніки через багнюку, яка буде. Як ви думаєте, чи означає це, що бойові дії можуть пересунутися в часі на кінець весни і взагалі, наприклад, як погода може вплинути на бої біля того ж Бахмуту?
Ну, певним чином погода вплине, але давайте говорити про те, що заяви, що Російська Федерація, ви пам'ятаєте, свого часу поширювалася заява, що Російська Федерація не перейде до активної фази військових дій в зимовий період. Начебто погодні умови будуть перешкоджати. Натомість практика показала прямо зворотній характер подій. Саме в лютому місяці Російська Федерація різко активізувала, скажімо так, наступ на всіх без винятку ділянках фронту. Останнє повідомлення Генштабу: Російська Федерація одночасно атакує на 5 напрямках. Тобто всі твердження про те, що погодні умови певним чином перешкоджають проведенню військових операцій, ну, як мінімум, не відповідають дійсності. Те саме, скорше за все, стосується і ситуації навколо Бахмуту. Так, дійсно буде ускладнене застосування важкої бронетехніки, але давайте говорити про те, що те, що наразі відбувається навколо Бахмута і Вугледара, основний акцент – це на засобах ураження. Ствольна артилерія, реактивна артилерія, використання інших конвенційних видів озброєння, які, до речі, заборонені до використання в умовах міських боїв. Це, власне, ТОС-1 Солнцепьок, УР-77, УР-07, Пересортиця та інші, які активно використовуються російською стороною. Тобто основне, що вони намагаються зробити, це руйнація житлової забудови і, відповідно, створення так званих локальних котлів. Те, що відбувається навколо Бахмута, відстань між двох напрямків російської атаки на Бахмут, тобто з двох кільців вони намагаються затиснути, не більше 5 кілометрів. Тобто говорити про те, що, скажімо, весняна погода якимось чином може перешкодити подолати цю відстань, ну це як мінімум не відповідає дійсності. Ще раз підкреслюю, основна тактика російських окупантів – це використання так званих малих штурмових груп кількістю від 20 до 40 осіб. Причому, якщо раніше це було ПВК «Вагнер», то наразі задіяні підрозділи повітряно-десантних військ, зокрема 106-ї дивізії повітряно-десантних військ Збройних сил Російської Федерації. Тобто, ну, тому підсумовуючи, я хотів би сказати, що це твердження, скажімо так, ну, контраверсійне. Саме те, що стосується подій навколо Бахмута.
З'явився останній допис Медведєва, того колишнього президента Росії. Він каже, що якщо літаки НАТО, які передадуть Україні, будуть обслуговуватися в Польщі, то це буде сприйнято так, як начебто пряма участь НАТО проти Росії з усіма її наслідками. Чи можемо ми зробити висновок з цієї заяви, що питання про передачу авіації вже вирішене? Ну і взагалі, що ви думаєте про ці заяви Медведєва?
Давайте по авіації. Останні Рамштайни – це так звані логістичні. Тобто вирішилося питання логістики, створення ремонтних баз. Причому йшлося не тільки про авіаційні, але відповідно танкові. Питання вирішені позитивно. Наразі декілька країн НАТО заявили про те, що вони готові навчати українських пілотів опанування, власне, не тільки F-16, але й відповідно, скорше за все, міражів і шведських гріпенів. Що стосується тому питання, я ще раз, шановні телеглядачі, питання передачі нам винищувачів, воно вирішується поетапно. Пояснюю чому. Власне, підготовка пілотів – це 6-9 місяців, але основне – підготовка авіатехніки, вона займає більше року. І, відповідно, створення логістичних баз, тобто ремонтних баз, причому на території країн НАТО. В першу чергу, напевно, це буде Польща, вже згадана Медведєвим, або Чехія чи Словаччина. Тобто це комплекс питань, який потребує, на жаль, певного проміжку часу, тому ніякої зради нема. Що стосується передачі літаків. Наразі вирішується питання передачі не F-16, чи то Міражів, чи Гріпен, а саме Міг-29 радянських. Чому? Бо, пояснюю, Захід підходить досить меркантильно. По-перше, не потрібно час для навчання пілотів. Міг-29 – це ті літаки, які використовуються, власне, українською стороною. Плюс вони модернізовані, вони можуть використовуватись відповідно натівське озброєння, зокрема протирадіолокаційні системи. Плюс не випадково Британія заявила про можливість передачі крилатих ракет повітряного базування, які так само можуть використовуватися Міг-29. Що стосується самого факту передачі, дві країни наразі розглядають, в тому числі Польща. Заяви Медведєва – це, ну, знов-таки, скажімо, ті самі лякалки, які вже нікого не лякають. Це намагання знов намалювати якісь умовні червоні лінії. Яка реакція Заходу? Ну, давайте говорити відверто. Ніхто вже не лякається. Кардинальна зміна риторики як Сполучених Штатів, так і відповідно країн НАТО щодо так званих червоних ліній. Якщо раніше Сполучені Штати говорили про те, що факт деокупації Криму може привести до військової ескалації відповідно так званого ядерного сценарію з боку Російської Федерації, то наразі Сполучені Штати і країни НАТО заявляють про те, що відновлення державного суверенітету України виключно в кордонах 91-го року, тобто включно з Кримом. Підсумовуючи, Медведєв може, знаєте, виступити перед дзеркалом і налякати сам себе. Не більше того. Рішення щодо передачі, відповідно, літаків та іншого високотехнологічного озброєння вже прийнято, причому прийнято на політичному рівні. Оце основне.
Спікер Сил оборони командування «Південь» пані Гуменюк каже, що ці масовані ракетні удари Росії вже можуть лишитися в минулому, і тепер вони зараз будуть вицілювати наше ППО. Плюс у них зараз брак ракет. Ну, наскільки критичний цей брак ракет за вашими оцінками і що нам потрібно, щоб захистити наше ППО?
Ну, давайте говорити про те, що абсолютно слушна думка мовиться про те, що наразі ціллю російської сторони є якраз системи ППО. Варто говорити і про те, що, ну, що треба, щоб захистити небо. Відповідно, якщо ми говоримо про те, що наразі українські ППО не можуть працювати по балістичних ракетах, то нам конче необхідні системи «Петріот». До речі, Сполучені Штати заявили про те, що вже навчання українських екіпажів закінчується. Тобто передача систем «Петріот» – це найближча часова перспектива. Плюс, відповідна передача франко-італійських САМПТІ, які так само працюють по балістичних і псевдобалістичних траєкторіях. Але знов-таки, шановні українці, коли вам будуть розповідати про те, що в моменті передачі «Петріотів» САМПТІ вирішиться 100% питання закриття українського неба, це не відповідає дійсності. Жодна система ППО не дає 100% гарантії захищеності. Навіть знаменитий ізраїльський залізний купол. Коефіцієнт ураження цілей – це 0,85-0,9. Тобто 100% гарантії, на жаль, жодна система ППО дати не може. Тому, відповідно, я закликаю українців, якщо ви чуєте сигнали повітряної тривоги, не нехтуйте основними правилами і алгоритмами поведінки, які можуть врятувати ваше життя.
Зрозуміло, пане Дмитре, я вам дуже дякую за цікавий аналіз, цікаву інформацію. Нашим глядачам я нагадую, що з нами на зв'язку був Дмитро Снєгирьов, політолог, військовий експерт, співголова громадської ініціативи «Права справа».
Дякую вам.